От і перший сніг. Незабаром настане зима. Давайте сьогодні пригадаємо, як поводити себе взимку, щоб не захворіти. Почнемо з одягу. Зимній одяг набагато тепліший, ніж демисезонний. Але слід пам'ятати, що вам на вулиці в одязі і взутті має бути зручно, щоб ви могли нахилятися, йти, бігти, стрибати і не пітніли. В приміщеннях слід теж одяг одягати більш теплий, але слідкувати за тим, щоб не було занадто жарко. Ось подивіться, хлопчик вийшов на вулицю і вдяг дуже багато на себе зимових речей, і йому незручно рухатися, а дівчинка відчуває себе більш комфортно. Не забувайте на прогулянках пригощати наших менших друзів, птахів і тварин. Не забувайте грати в рухливі ігри. Це дуже покращує апетит перед обідом. А також зимою використовують багато приладдя для розваги. І сани, і ковзани. Це теж покращує здоров'я і рухову активність. Але поблизу водойм з льодом і кригою треба бути дуже обережним. Якщо немає поблизу дорослих, зовсім не заходити на кригу, вона може тріснути і людина може впасти в прохолодну воду, а це дуже небезпечно для життя і здоров'я. Не забувайте у прохолодну погоду брати з собою на вулицю теплий чай або компот. Використовуйте для цього термос. Це покращить ваше самопочуття. А вдома не нехтуйте вживанням цитрусових. Вони підвищують імунітет, тобто гартують організм від вірусів та переохолоджень, допомагають зимою не захворіти. Ось такі правила для того, щоб не захворіти в холодну погоду.